Дві принципово відмінні позиції. Перше це сприяти духовному розвитку громади, і друге, підтримувати розбудову агентурно-диверсійної мережі КГБ Старуляєва. Тому в мене питання до автора. Ви у своєму зверненні і в проєкті рішення оголошете про виділення землі. Вінські єпархії Української православної церкви, Київського патріархата чи Московського патріархата, а фактично Путінського Бундяївської церкви імперії, яка веде з нами війну. Шановні депутати, це можна... пояснення Української православної церкви. Тут, і там буде... Якого патріархату? Я ще раз вам сказав, українська православна церква про забору, Шановні депутати, якого. Якщо у вас не Parce, щоб поставити точки на дві в цьому питанні, є погодження. Подивіться, будь ласка, на двох сайтах українського патріархату і того, і того патріархату. Є два листи, що український патріархат не заперечує в тому, що передати український патріархат. Ну, ну, я вам пояснюю, є два листи. Можете вони дослухати, чи буде добре? є згодження. Український патріархат. Шановні колеги, Крученьок Олександр Васильович, звертає вашого увагу, що на сайті що на сайті Української православної церкви Київського патріархату і на сайті Української православної церкви, це Вінницький є барський, барська єпархія, є листи, які узгоджені між цими двома єпархіями щодо спільного використання даних. Культової споруди і підтримку. Можна зайти на сайт, подивитися. Прошу, ми проголосували процедуру, про процедуру. В голосування в ми про переголосування в цьому проєкту рішення ставлю на голосування першому. Фальшовано голосування. Фальшова. Нам вистачило голосів процедуру, щоб переголосувати. Чого ППП кнопка давить? Ви створюєте прецедент, що постійно хто у нас приймалися рішення. Нас постійно по 40, потім 5-6 голосів з'являється. Ди дивись, ціло. Я прошу поставити на проголосування даний питання.